Тетяна – переселенка із Бахмута, за фахом економіст. Після декретної відпустки має намір влаштуватися на роботу кондитером. На курсах, каже, багато чому навчилася.
Я дуже рада, що сюди попала, тому що мені це цікаво. Я коли пішла до декрету, зацікавилася кондитерством, тільки для своїх дітей робила вдома там всякі тістечка, прянички, пиріжечки, печиво. І коли почула про ці курси, дуже зацікавилася, чому б ні.
Випускники кондитери та піцайоли відзначили завершення курсів доброю справою. Виготовили та розписали пряники для українських захисників.
Это мы для ребят на передовой стараемся, чтобы немножко как-то подсластить настроение, потому что мы все прекрасно понимаем и очень благодарны за то, что они делают для нас.
Майстри виробничого навчання новими фахівцями задоволені.
Мені дуже пощастило з цими дівчатами. Вони всі наскільки прийшли мотивовані професією, що їм було все цікаво. Від дріжджового тіста до приготування тортів. Хоча програма дуже мала, 15 днів – це дуже мало навчити цій професії. Ще дуже багато чого ми не встигли. Але вони навчилися замішувати дріжджове, здобне тісто, листкове тісто, дріжджове і просте.
Перенавчання безробітних вимушено переміщених осіб, а також дніпрян проходило за спеціальною короткотерміновою програмою.
Це не бюджетне фінансування. В даному випадку фінансування було за рахунок коштів ПРООН. Це безпосередніми донорами було уряд Німеччини. Вони фактично сплатили все, профінансували можливість перенавчання і містян, і вимушено переміщених осіб, які знаходяться у місті Дніпро.
Цього ж дня випускники зустрілися з роботодавцями. Попереду не тільки стажування, а й працевлаштування. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.